Всім привіт! Це канал Валторніст, я Ромко, і це знов проходження Майнкрафту на версії 1.0. В цьому випуску я збираюсь піти в Незер, відкрити полювання на ендерменів та, можливо, доробити трошки ферму та взагалі своє оце господарство. Так. Що почати? Так, що в мене є? Броні, поеть. Так, давай я це піду складу. Клас, тобто <laughs> я закрився. Так, давай зламаю. Ні, не так трошки. Так, і оскільки я маю кнопки вже. <laughs> І, блін, тільки одну кнопку зробив, це ж треба. Так, давай ще наплавлю трошки каміння. Скільки мені треба? Думаю, ось так вистачить, коротше. Так, це заховаю. Давай сюди. Блін, що з ним робити? Що вони так ставляться? Якось. Так, ну що. Давай поки, мабуть, в Незер схожу. Сподіваюсь, там не загинути. Так, а ні, спочатку і кнопки хочу <laughs> зробити все ж таки. Давай бахну кнопки. Дві давай. Одну сюди. Ні, тут не працює, виходить. Ну, як би ці двері зробити? <laughs> Не знаю. Так, давай. Короче, не знаю. Так. Пішли в Незер. Я думаю, трошки в Незері поставити більшу промальовку. Бо там, блін, нічого не видно з Керебринівської. Вперед. Так, обережно тут свинки. Так, давай більше поставлю промальовку.
Ось так, нормал. Нормально буде? Ну, трохи в мене лагає. Все одно. Так, і давай. Коротше, будемо йти шукати фортецю. Так, де гаст? Тут був гаст, я пам'ятаю. Так, хоп. Сподіваюся, я встигну зреагувати на гаста. Якщо що, координати порталу я в попередній серії записував, так що, думаю, не загублюсь. Так, я бачу, там був десь прохід вгорі. Давай туди. Що тут? Тут щось є? Так, тут поки нічого. Фу-фу-фу. Так. Що це фортеця? Так, це фортеця. І я знайшов, здається, фортецю. Це дуже добре. Давай. Хоп. Сюди. Пробудуюсь. Так, давай шукати що-небудь. Як там свинка гигнула, по-моєму. Або вдарилась.
Давай ось так, скріншот, мабуть. На заставку, якщо що. Давай ще запишу приблизні координати, мабуть, фортеці. Ось тут давай, де я піднімався. Так. Так, продовжуємо. Фортеця потрібна для того, що тут спавняться ці самі пломені. Ще як іфрити, коротше. Блін. Так. Он вони. Такий звук був, наче він прямо наді мною. А ось і він. Блін. Один стрижень вже є. Ідіть сюди. Так, тут два спавни. Блін. Один <laughs> треба зламати. Але треба бути обережним, блін. Бо ми в Незері, вода все ж таки випаровується тут. Блін. Йокарний бабай. Ідіть сюди. Іди сюди. Сюди йди. Один мінус. Іди сюди. Братан.
Випало? Ні. Здається, не випало. Мінус один спавнер. О! Я хочу в нього влучити. Спробуємо. Давай сюди. Давай, давай, буду. Короче, таке собі <laughs> заняття. Іди сюди. О. Вже три стрижні у мене є. Іди сюди, влучиш в мене. Я хочу в нього, блін, влучити його цим ядром. <laughs> Щось в мене не вдається це. Іди сюди.
О! <laughs> Клас! Давай туди. Заберу сльозу. Пломені, алло. Цього мало. 4 всього штуки в мене поки. А ще один пломень. Блін, там ще один. 4 штуки в мене поки. Іди сюди. Так, і ще один мінус. О, ще газ. Де? Вон він. Їх два? Давай, обережно. Отак.
Один мінус. А де ще один? Так, а нога горить. Скільки в мене? 6 штучок. Не знаю, чи вистачить цього. Так, давай ще двох бахнемо. Двох і все, і ламаю спавнер нафіг, мабуть. Та і все, я думаю, досить поки. Йдемо в цей звичайний світ. Коротше. Тільки згадати, блін, як я сюди прийшов. Блін, там ще блейзи. І тепер йдемо на портал. Я прийшов звідти, наскільки я пам'ятаю. Чи ні? Так, звідти.
Так, обережненько спускаюсь. Ось я вже, здається, зрозумів, де я. І в звичайний світ. Блін. <laughs> Сподіваюсь, гаст не зламав там мій портал. Так, що я хотів? Да, тільки що так хотів щось зробити, але все, коротше. Так, давай сюди. Що мені треба? Я хочу зробити стійку, щоб варити зілля. Ось так. Brewing stand. До речі, я так і не подивився, як крафтяться ці самі. Як воно називається. Забори кам'яні. Так, як би поставити цей brewing stand? Думаю, щоб було гарненько. А давай сюди поставимо на цей. Кам'яний блок давай. І сюди ставимо. Ось так. В принципі, нормально. І, блін, я в Незерській фортеці ще не забрав цей самий. Блін, нарости. Фу-фу-фу. Так. Давай висаджу піду ялинки. Сподіваюся, вони будуть тут рости. Бо місця вже мало. Так, давай поставлю іншу. Блін, яка складність була, <laughs> що я почала натискати, блін, не те. Сподіваюсь, нормально була. Давай коротку render distance виставимо. Як буде нормально? Начебто нормально. Бо в мене стояла мала відстань.
Так. Тепер треба ендерперли. Давай я, мабуть, скрафчу собі діамантовий меч. Ні, не те. Ось так. Хопана. Дивись, який я тепер модний. Так. Які зачарування на нього? Навіть не знаю. Чи варто, чи поки почекати на більшу цей. Коли більше книжок зроблю. Так, я хотів взяти їжу. Ось так. А на залізний меч буде дешевше чи так же само? На що можна? А лук не можна зачаровувати? Шкода. До речі, вони змінюються, здається. Так. Тут змінюється зачарування. <laughs> Давай щось бахнем таке, щоб побільше було написано. Коротше. Це що? Sharpness 1. Це що? Ефективність. Давай ще сокиру. А, не вистачає все вже. Ефективність 1 і Sharpness 1 меч. Коротше, прикольно. Так. Цей меч ще використаю. Фу-фу-фу. Може, в наступній серії вже піти на полювання за ендерменами. До речі, не можна якось по-іншому скрафтити? Може, вона крафтиться тут без блоків? Ні, не крафтиться. Так. Хоп, хоп, хоп. Так, коротше. Це буде така коротка серія. Наступну серію розпочну звідси ж, прямо зараз. Будемо полювати на ендерменів. Це канал Валторніст, я Ромко. Якщо вам подобаються такі відео по Майнкрафту та іншим іграм, підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі, що вам подобається, що вам не подобається. До побачення!